Нашого уроку Новий рік і Різдво. Зараз в лісах і лугах. Холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно й тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам! Я вітаю вас! Сьогодні ми поспілкуємося з вами про новорічні та різдвяні свята. Що ж це за дивне свято нині? Глянь, малесенькі янголята у віконця заглядають і людей всіх вітають з днем народження маляти. Нумо всі колядувати, свято в кожній із родин народився Божий син. Підкажи, що це за свято? Так, це свято називається Різдво. Воно відзначається сьомого січня. Із шостого на сьоме січня відзначається наше Різдво. А це що за свято? З неба падають сніжинки, прикрашаємо ялинки. Скоро, скоро на поріг завітає Новий рік, правильно! Які ж свята ми згадали з вами? Ну, звичайно, ви здогадалися. Так, ми назвали, що це Різдво та Новий рік. Сьогодні ми якраз таки поговоримо про улюблені свята більшості дітей. Це Новий рік та Різдво. Пам'ятаємо, що атрибутами Нового року в нас є ялинка. А що ще? Подумай, будь ласка. Звичайно, Дід Мороз, Снігуронька та подаруночки. Як зустрічають дітки Новий рік? Будь ласка, пригадай, як зустрічають зимові свята в твоїй родині? Правильно, можна приготувати подаруночок близьким. Це не обов'язково має бути куплений подарунок, це може бути подарунок, зроблений своїми руками. Будь ласка, не забудьте під час свят привітати зі святами своїх хрещених, родичів та сусідів. Новорічної ялинки. Історія новорічної ялинки дуже цікава. Існує безліч захопливих легенд про її походження. Найцікавіше з них я сьогодні вам розповім. Одна з найпопулярніших легенд про новорічну ялинку розповідає таке. Якось у морозний ясний святвечір ватажок німецької реформації Мартін Лютер повертався додому. Дорога пролягала через густий ліс. Раптом чоловік побачив дивовижне видовище. Крізь пухнасте віття однієї з ялинок просвічували зорі.
Цей зимовий пейзаж настільки запам'ятався Мартіну, що він поставив ялинку у себе вдома і прикріпив до неї свічки. Яскраві вогники робили ялинку особливо прекрасною та загадковою і нагадували йому ті самі зорі. Існує повір'я, що Діда Мороза першими вигадали гуни. Вони вірили в Бога Єрлу, який першого дня Нового року завжди спускався на землю. Цього дня гуни традиційно ставили ялинку. Ця традиція з п'ятитисячолітньою історією поширилася Європою. Саме в Баварії, де мешкали гуни, новорічна ялинка потрапила у домівки європейців. Згідно із стародавнім французьким літописом, перші святково вбрані ялиночки з'явилися в тисяча шістсот п'ятому році в Ельзасі, Франція. На Різдво в тутешніх будиночках встановлюють ялинки, а на їхні гілки вішають троянди з кольорового паперу, яблука, печиво, шматочки цукру, а також мішуру. Згодом традицію прикрашати ялинку перейняли німці, а пізніше і європейці. Так, ми з вами також, дітки, європейці. Ми з тобою зараз поглянемо. У нас є вправа «Колись тепер». Ми звикли на новорічне свято прикрашати ялиночку. Що, на вашу думку, чіпляли на ялинку раніше? Як ви думаєте? Так, давайте перевіримо. Колись на деревце чіпляли що? Як ви думаєте? Пригадайте. Правильно, яблучка, горішки, цукерки, тістечка, кольорові паперові прикраси, солому, пір'я та інше. Так. А чим прикрашають зараз? Зараз на гілки чіпляють що? Молодці! Скляні кольорові кульки, іграшки, дощик, кольоровий, блискучий, порізаний папір, солом'яні прикраси, мерехтливі електричні гірлянди тощо роблять все, щоб ялиночка була пречудовою.
Що у новорічний період дуже багато ялинок є на дворі, так, їх продають для того, щоб люди ставили собі у будівлі, в будинку. Але ви маєте розуміти, що кожна ялиночка, яку зрубали, вона вже не буде рости. Тому лісгоспи України у передноворічний період запроваджують посилені заходи охорони та збереження хвойних лісових насаджень. Будь ласка, давайте з вами спробуємо запропонувати свої варіанти, як зберегти новорічних красунь. Подумай. Ну що, придумав свою відповідь? Правильно, ми можемо запропонувати посадити живу ялинку на подвір'ї чи вулиці. Можна зробити композицію із хвойного листя, так? Тобто із хвойного гілля. Тому що пам'ятаємо, що листочки у нашої сосни або ялиночки – це їхні гілочки. Також поставити традиційний український дідух. Ти знаєш, що це? Так, це спеціально зроблений із соломи, так, символ, який ставлять на Різдво. Або можна купувати живу ялиночку в горщику, що може рости у квартирі, або висадити її потім на вулицю. Або поставити штучну ялинку. Різдво. Різдво – це свято родинне. Ніч напередодні Різдва вважають чарівною. Ми загадуємо бажання і просимо у Бога, щоб він допоміг нам здійснити мрії. Здавна на Різдво було прийнято не лише дарувати подарунки, але й творити милосердя. Як ви гадаєте, воно доступне лише дорослим, милосердя? Ні, дитина теж може готувати подарунки і не тільки для рідних та близьких, але, наприклад, навіть для пташок. Пам'ятаєте, ми розглядали з вами годівнички? Знайдіть деревце, закріпіть на нього годівничку, ми знаємо, як її робити. А туди шматочки хліба, сала внизу, під ним насипте зерени, крихт. Незабаром на вашу ось таку годівничку-ялиночку злетяться малесенькі гості – голуби, синички, горобчики. На Різдво завжди було прийнято творити добрі справи, допомагати хворим, роздавати милостиню, відвідувати людей похилого віку.
Давай переглянемо ще раз вірш. Що за дивне нині свято? Глянь, маленькі янголята. У віконця заглядають і людей усіх вітають. З днем народження маляти, нумо всі колядувати. Свято в кожній із родин народився Божий син. Підкажи, хто вітав людей? Людей вітали маленькі янголята. А з чим вони вітали? З днем народження маляти, тобто із Різдвом Христовим. А що вони казали робити діткам? Вони казали діткам, що треба колядувати. А хто народився, ти запам'ятав? Так, народився Божий син. Ісус Христос. Давай з тобою зараз розглянемо колядку. Різдвяна колядка. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Можеш вивчити цю колядку. Давай з тобою зараз поглянемо, які ж правила треба дотримуватися для безпечної поведінки під час новорічних свят. Розмістіть ялинку на стійкій основі. Гірлянди варто купувати в спеціалізованих крамницях. Лампи гірлянди закріплювати надійно. Не слід прикрашати ялинку целулоїдними, паперовими та іншими легкозаймистими іграшками і прикрасами, також ватою або марлею. Також користуватися піротехнічними засобами категорично заборонено. Сюди входять всі засоби, типу як салюти тощо. Тим паче пам'ятайте, який зараз час. Під час військового стану ні в якому разі не можна пускати салюти, підпалювати петарди і так далі. Будьте уважними до цього. Тому що можна, по-перше, дійсно створити пожежу, так, або нашкодити собі, а також це зараз заборонено. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали. Гарних вам свят! Бувайте! Зустрінемось у наступному семестрі.